Вітаю! Чудовий день починається з карти. І, до речі, карта дуже хороша випала. Давайте подивимося дві, дві, дві сфери. Особиста і сфера роботи. По особистій сфері злагоджені стосунки з вашим партнером. Або хто не в стосунках, може знайти потенційну людину, з якою можуть початися хороші контакти, да, хороша взаємодія. І вона може в майбутньому при хороших розкладах, да, привести до такої кінцівки, яку би ви хотіли, да, до партнерства. А якщо ж ви в, в партнерстві, да, зі своїм чоловіком, то ну, все буде сьогодні у вас добре. Можливо, будете гарно час проводити, або про щось таке, знаєте, поспілкуєтеся, щось навіють, якісь для вас спомини, спогади, щось таке зможете розділити хороше, таке, знаєте, інтимне, таке своє, де, де немає зайвих вух. От така от вам карта, підказка на сьогоднішній день. Якщо хочете, то можете навіть таке для, організувати для себе, для свого партнера. А також, якщо сфера роботи, то це хороша комунікація в, в роботі, в проєкті, в спільній ідеї, в спільній меті. Тобто це не відособлена робота, а робота в команді. Зверніть увагу, робота в команді. Тільки така робота може от сьогодні привести вас до дуже класного результату. Робіть репости моїх відео, дуже вас прошу, тому що комусь ця інформація от прям може так спрацювати на раз, два, три, чотири, п'ять, або хтось може захоче замовити розклад на картах Таро у мене, хтось може захоче пропрацювати якісь психологічні свої історії, де ви ходите так по колу, по колу, нічого не допомагає. А я реально та людина, яка вже понад шість років займається цією справою, і я вам точно допоможу. Підписуйтесь на мій інстаграм, ютуб, фейсбук, ТікТок і бажаю вам чудового дня.